На календарі 30 листопада, тож саме час зробити розпаковку посилок з НБУ за місяць, що минає, і таким чином підбити підсумки як листопада, так і в цілому осені, і вступати в зиму. А попереду на нас чекають багато новинок. Сподіваюся, що приємних новинок від НБУ, але то все буде попереду. А зараз, друзі, всіх вітаю на каналі Jack of All Trades UA, і якщо ви цікавитесь нумізматикою, то запрошую долучатись до моїх розпаковок. Тож, погнали! Отже, за останні дні жовтня і за першу половину листопада я зробив три замовлення. Ось вони переді мною. Деякі з них доволі довго їхали. Щось там, як завжди, НБУ мухлював і швидко це не відправляв. Ну, але як би там не було, все доїхало, тож можна подивитися, що саме там приїхало. Так, більше там нічого немає. Стоп. А де квитанція? Мабуть, вона буде в паперовому пакеті. Тож вскриваємо його. Так, розгортаю. Абсолютно вірно. Квитанція в пакеті. В пакуванні, точніше. І ось тут ми бачимо таку штуку. Набір монет «Мешканці морських глибин». Inhabitants of the Deep Sea. Так, значить, що до чого? Цей набір я в перший продаж придбав 28 жовтня. Ціна була 447 гривень. Звісно, швидко це все розмили і розкупили на сайті. І зараз такі набори по 1800 гривень продають в нумізматичних телеграм-чатах. На Оликсі не знаю, не дивився. Так, ось такий у нас буклетик, не надто яскравий. На камеру він ще такий відносно яскравий, але в реальності він зовсім такий не яскравий, в приглушених кольорах. Не можу сказати, що прям супер вау, ну але цікавеньке. І, відповідно, монети ці присвячені мешканцям Чорного та Азовського морів. Давайте подивимось, що у нас на звороті. Так, набір з двох пам'ятних монет, номінал 5 гривень, нейзильбер, бачимо масу, діаметр, якість карбування, інформацію про гурт, тираж та дизайнера Аліса Іванова. О, здається, це хтось новенький, ще такого імені не зустрічав. Так, ну і там у нас проглядаються ці монети. Але давайте розгорнемо буклет, і тут у нас ось стільки багато інформації. Просто читати, не перечитати. Звісно, йде подача як англійською, так і українською мовами. Точніше, українською і потім англійською. Ну що ж, друзі, пропоную ставити відео на паузу і ознайомлюватися з текстовою інформацією.
Так, ну що ж, от стільки багато інформації. Давайте ще з цього боку покажу цей буклет. Він трьохсекційний і такий величенький, що навіть в кадр не поміщається. Так, ну і тепер давайте подивимося на монети. Отже, рак-самітник. Мені, в принципі, подобаються ці звірята, скажімо так, вони доволі прикольні. В дитинстві любив про них різні документалки дивитися. Так, рак-самітник. Діогенес пугілатор. Вибачте за мою латину, як то кажуть. Тут у нас бичок-кругляк. Бичок-кругляк. Так, ну читати латинську назву, мабуть, я не ризикну. Ну і монети з боку аверсу ми з вами уже бачили. Так, Чорне море та Азовське море. Не скажу, що монети прям вау, але вони кольорові, красивенькі, такий насичений інформацією буклет. Ну і, звісно ж, як там буде коливатися ціна в майбутньому, то покаже час, але, в принципі, на поточний момент, я думаю, це непогане вкладення. Можливо, в майбутньому у цих монет буде така ж, скажімо так, доля, як у серії «Чорнобиль. Відродження». Тобто буде на них ажіотаж, знову ж таки, можливо, буде якось продовжуватися, розвиватися ця серія і буде гарно коштувати. Так, давайте відкладаю це в бік і наступний пакунок. Так, тут квитанція всередині безпосередньо пакунку. І так, Рік коня у сувенірному пакованні. 4 листопада був продаж, 182 гривні ця монета коштувала. До речі, на момент запису відео вона все ще на сайті інтернет-магазину НБУ продається. Там доволі велика кількість, не дивлячись на два попередніх продажі, якось ця монета не залетіла, люди її не розгребли. Так, ну що, давайте будемо розпаковувати і діставати. Ух ти, це щось новеньке, в якийсь сірий папірець загорнули, не в пупирчасту плівку. І ось такий у нас рік коня. Кінь, підкова.
Ну, як на мене, таке не надто цікаве оформлення. В принципі, я в гороскопи не вірю, в оці всі приколи з тим, що у кожного року є якийсь там свій покровитель з тваринного світу. Тому ці монети я собі навіть не залишаю, я їх купую і потім там під зимові свята чи трошки пізніше продаю. Тому, в принципі, і конкретно ця монета, вона також в колекції не затримається. Можливо, буде продана, можливо, на подарунок комусь піде. Так, технічні характеристики бачимо. Бачимо оформлення аверсу. До речі, тираж буде дійсно великий, 80 тисяч, в інших монет зазвичай 50 тисяч. Тому вистачить всім бажаючим. Так, знову ж таки, давайте це відкладати. І тепер фінальний пакунок з подвійним замовленням. Так, квитанція, оце, я так розумію, така пом'ята, пожована. І тут у мене, друзі, ще один рік коня. Ну, для чого я подібні монети купую, я вам уже сказав. І також у мене ще є один набір мешканці морських глибин, тому що, принаймні, на зараз, якби це начебто непогане капіталовкладення. Не знаю, буду я продавати один з наборів, чи поки що притримаю, можливо, до весни, почекаю виходу фінальної монети в серії «Чорнобиль Відродження». Перестрахуюся, якщо раптом не вдасться взяти Чорнобиль, то, можливо, тоді треба буде там якось міняти, обмінювати, можливо, тоді буде смисл продати цей набір, щоб там, не знаю, докупити Чорнобиль. Коротше, поки що в роздумах, не знаю, видно буде. Але, як би там не було, два набори у мене будуть. Так, ось так це все запаковано, можливо, не надто акуратно, так, щось плівки тої наляпали, накидали, та й все. Так, отже, рік коня, рік коня і мешканці морських глибин. Можемо розкрити, але вже зупинятися, акцентуватися не буду, оскільки бачили уже це все в кадрі. Тож, за останні дні жовтня і листопад ось такий у мене вийшов набір монет, котрі я придбав. Ну що, друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цих придбань, цих монет. Поділіться, що ви придбали, можливо, що плануєте купувати в грудні, яких монет чекаєте і так далі. Також не забудьте про вподобайку, підписку. Ну а поки що на цьому все. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступних відео. А вони, друзі, обов'язково будуть.